Вітаю всіх на каналі Євро_Авто. Заїхали ще на одну стояночку оглянути автомобільчик. Ми тут вже неодноразово були. В основному ми тут переважно купляли іоніки електричні, бо вони більш, так само більший був вибір. Тут приїжджаєш, 3, 4, 5 іоніків постійно є, що можна вибрати з них одну гарну автомобіль, який підійде клієнтові. І приїхали також за іоніком, але вже новішим, 2020-2021 року. Тут є одна старіша, одна новіша. Якусь з них підберемо. Зараз переключу камеру. Ось у нас іонік. Колір ґрунтовка. І є ще сірий металік. Ну, сірий металік більш нарядніший, комплектації однакові. Ось такі машинки, якщо когось цікавлять, можете дзвонити. Також підбираємо. І біля них ще є три таких Opel Mokka. Теж не є дуже паршиві автомобілі. 21-го року, 100 тисяч пробігу. Теж електричні. Ціна брутто 16 950. 50 кВт батарейка. Ну, скажімо так, якщо хтось шукає, теж можна такі машини. Я думаю, що переважно, якщо 50 кВт, один двигун, ну, має вистачати тої батареї на 300 плюс кілометрів, 300-350 кілометрів, десь так. Ось таких три машинки в рядочок стоїть на любий смак. Салончик в них в трапці, гарна підтримка, дуже гарний всередині панель зроблена, вся розвернута для водія. Ось там стоїть старіший Іонік. Ось так ще знімлю трошки стояночку. Ще отаку машинку ми тут зустріли. Це є Hyundai гібрид, бензиновий у нас. Який двигун, нічого не взнавали. Відкрита середина, зараз покажу. Баян. Автомобільчик Баян. Hyundai Баян. Багажничок. Відкриємо. Багажничок не малесенький для такого баянчика. Це такий міський маленький автомобільчик. Місце, як бачите, ззаді для колін ще є. Ось так машинка на ручці. Панелька, мультимедіа. Правда, на кондиціонері. Ось така машинка 48 вольтова.
Мерседесик у нас є. Зараз пройдуся по стояночці. Ще Kia тут є плагін гібрид. Зараз знімлю її, якщо хтось шукає собі автомобільчик. Ця вже продана. А говорив я за Kia. Ось ця. Теж невеличкий автомобільчик. Машинка на автоматі. Ось така машина. Ціна машинки 19 950, 21 року, бензинова 92 тисячі пробігу. Ось так салончик, якщо буде видно сидіння. Машинка закрита, я ключів не брав. Якщо хтось цікавить такий автомобільчик, можете дзвонити, поки він в наявності. Тесли 3 стоїть троєчки. Одна, друга і чорна третя. Бачите, є вибір по різних кольорах. Ось такі машинки. Ось ще Kia стоїть синенька. 21 тисяча. Ну це вже у нас бензинова. Бензинова, літровий двигун, бензинова економна автомобіль. Роздута турбінами, щоб добре їхала. ДС. І ось ще сіренька. Сірий металік. Ціна машинки 15 950, 20 рік, 100 тисяч пробігу. Салончик шкіра, пам'ять сидінь. Всі асистенти там по полосам, парктроніки, камери, паркування і так далі. Желедовські фари. Якщо порівняти автомобільчики старіші і новіші, то новіше трошки гарніший має вигляд, як для мене. Ось опельочок. Шкодувка в нас стоїть. Є гольф з таким ярким, дуже гірчичним кольором. Так. І що у нас? 15,5 машинка, 18 рік, бензинова, 87 пробігу. Літровий двигунчик, машинка на ручці, салончик в тряпці.
Титанчики гарні. Сама машина має гарний вигляд. Ось ще шкодувки. Мерседес. Фіатик попався. Що у нас з цієї сторони? Kia. Нісанчик є. Сімейний автомобільчик один. Це вже двигуни внутрішнього згорання. Немає бумажки, то точно, щоб розказати, треба заходити на сайт, оглядати. Ось так. Ще з цієї сторони так подальше відійду, що в нас є. Ось такі машинки. Перейду на другу сторону, там BMW. Невелика стоянка, але автомобілі в дуже гарному доглянутому стані. Ось у нас є Hyundai. Скільки в нас ця машинка? Hyundai Nexo. 19 рік, 107 пробігу. На автоматі 24 950. Салончик в шкірі, білий. Молочний, не білий, молочний, бо чуть-чуть темніше, не білий. З коричневими вставками невеликими. Ось машинка в нас. Такий теж гарненький автомобільчик в потоці буде виділятися. Ford. Ну, ціни з Америкою тут не порівняти Фордів, тут дорожче. 20 рік, 86 пробіг, 14,5 літровий двигунчик. Машина в нас на ручці має бути. Так, на ручці в тряпці. Ось так. Ще один автомобільчик. Там знімлю. Десь тут, а от такий яркий колір. Є в нас бумажка. Т-крос, ТСАївський мотор. Літровий, 19 рік, 92 пробігу. Ціна машинки 19 750. Нагадую, ціни говорю в брутто. Машинка на автоматі. Салончик в тряпці. Ну, машинка гарно виглядає. Скажімо так, такий колір виділяється, якщо такого от порівняти, навіть з тими, що стоїть. Ось біленький жук. Тут колір і темне BMW. Тако даже. О, щоб три зразу. Колір виділяється порівняно з іншими кольорами автомобільчиків.
Сузуки в нас ще є. Джип стоїть п'ятидверний. Так, що у нас по Сузуки? Теж літровий двигунчик. 18 рік, 97 пробігу, 19, ой, 17 950. І машинка на автоматі. Ось. Сузуки на автоматі 18 року з пробігом до сотки. Ось. Стан автомобіля. Приборчиком міряється вже машинку, коли конкретно цікавиться якийсь клієнт, то тоді вже міряється. І джип. Джип 12950 15 року, 135 пробігу на ручці. Так, ручка, матерія, салон. Теж такий цікавий автомобіль. Їду подальше, щоб було гарніше. І ось цю красуню, думаю, що будемо купляти. Там вже домовляється з клієнтом, що і як там по ціні, з документами, коли приженеться і так далі. Ця машинка ще не продана. Також пізніше знімлю, вже є куплена Kia Niro. 110 тисяч пробігу, але вчора вже була ніч. І вона чорного кольору, там не було ніц видно. Якщо нині будемо там, то зніметься відео, закинеться. Якщо когось цікавить, можете дзвонити, телефонувати. Більш детально все по телефону можу розказати. Телефон в описі, в шапці профілю всі постійно є. Деколи я називаю у відео. Ось ще дві таких, якщо порівняти навіть отаку Mazda з її дуже гарним гранатовим кольором і Renault просто червоний, червоний металік. Ну, скажімо так, Mazda виграє, по крайній мірі для мене, по кольору. Підійдемо, що у нас Mazda каже. Ой, впала бумажка далеко, ціни вам не назву, бачите. Треба дивитися, двохлітрова в нас. 20 рік, бензин, 123 пробігу. Машинка на автоматі. Сидіння в нас тряпка. Гарно виглядає. Без там м'ятінь по кузові, царапин там і так далі, таких недоліків. Машинка на лінзах. Думаю, або ксенон, або LED. Одне з двох. Ось такі машинки на сьогодні. Якщо про якусь не сказав, а когось цікавить, можете зателефонувати. Поки тут, у Нідерландах, це все можна оглянути і вам розповісти більш детально про автомобіль.